Добрий вечір. Це телевізійні новини краю, інформаційна програма Івано-Франківського телебачення, канал 402. Минулої п'ятниці у присутності самого президента України Леоніда Кучми було закрито Чорнобильську атомну електростанцію. На цьому наполягала світова громадськість. Цього вимагало чимало політичних партій та організацій України, і, зокрема, партія «Зелених». І хоч президент пообіцяв працівникам станції роботу та соціальний захист, тобто дав державну гарантію, лідерів партії «Зелених України» непокоїть ще чимало невирішених проблем.
Досить радіації для нашої нації. ЧАЕС має бути закрито. Подальшій розбудові ядерної енергетики має бути покладено край, наголошується у заяві партії «Зелених України», оприлюдненій на початку грудня. Зелені неодноразово виступали за закриття ЧАЕС. Звичайно, рішення було нелегким. Віталій Кононов, голова партії «Зелених України», наголосив на необхідності вирішення соціальних проблем, що неминуче виникнуть із закриттям станції. Держава має подбати про долю її працівників. Зелені також ставлять питання про реабілітацію персоналу станції, який працював під час аварії в 1986 році. Досі залишається невирішеним, що робити з небезпечними відпрацьованими ядерними відходами.
На кожній станції сьогодні є величезні відходи радіоактивні в великій масі. І що з ними робити, коли станція зупиниться, ніхто не знає і ніхто не відповість. Тобто ми сьогодні вже маємо проблему. І ми ще її накопичуємо з добудовою станції. Для чого?
Зелені наполягають на без'ядерному майбутньому нашої держави. Для забезпечення ж електроенергією наших потреб необхідно вже сьогодні впровадити політику збереження та раціонального використання енергії, удосконалити діючі теплові і гідроелектростанції, створити альтернативні безпечні види енергії. Зелені також наполягають на розробці комплексної державної програми, покликаної створити екологічно сприятливі умови життя людей.
Я збираюсь бути матір'ю, я хочу, щоб мої діти жили в здоровій, чистій країні. Тому я обома руками за закриття станції.
В цей час, коли, значить, закривали Чорнобильську атомну електростанцію, у Криворівні Верховинського району відбувалася регіональна наукова конференція, яка була приурочена століттю української соціал-демократії. Захід зорганізували Івано-Франківська обласна та міська організації Соціал-демократичної партії України Об'єднаної. Ще наприкінці минулого століття, а точніше в 1899 році, було утворено Українську соціал-демократичну партію Галичини і Буковини. Нові ідеї, які заполонили тодішню Європу, зокрема Німеччину і Австро-Угорщину, не залишили байдужими молодих галичан та буковинців. Попівські наколінки, а так називали студентів-соціал-демократів на початку нинішнього століття, виступили на захист простого народу і, що найбільш характерно, за його національне визволення, без якого неминуча і соціальна свобода та справедливість.
Українська соціал-демократія завжди була невід'ємною складовою українського національно-державницького табору. Соціал-демократи, і ми вже багато про це говорили, саме вони першими висунули ідею української державності. Більше того, не тільки висунули, завжди в міру сил і можливостей вони боролися за втілення цієї ідеї і в австрійському парламенті, і в масовому вічовому русі по містах і селах, і в боротьбі за український університет, і через своє членство в українських представницьких інституціях під час Першої світової війни, це і Головна Українська Рада, це і Загальна Українська Рада, і через свою активну співпрацю і роботу в СВУ, в Союзі визволення України. І нарешті своєю яскраво вираженою державницькою і соборницькою позицією напередодні утворення ЗУНР і напередодні Злуки. Саме соціал-демократи тоді були єдиною політичною силою, єдиною політичною партією, яка відверто виступала за негайну злуку Великої України і Західної України.
Криворівня недаремно обрана місцем проведення конференції. Тут часто відпочивали і зустрічалися Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Михайло Грушевський. Не секрет, що ці відомі постаті стояли у витокі української соціал-демократії, захоплювалися ідеями соціальної справедливості і всіляко втілювали її в життя. Вітаючи учасників конференції, секретар Івано-Франківського обласного комітету СДПУ(О) Микола Шкрібляк наголосив на важливості послідовного примноження думок титанів соціал-демократії в сучасних умовах. Здається, що в Україні вперше так ґрунтовно аналізується історичне минуле вітчизняної соціал-демократії. Зі своїми доповідями на конференції виступили знані науковці Степан Возняк, Степан Сворак, Степан Пушик. Це говорить про важливість розпочатих діалогів і зацікавлення ідеями соціал-демократії.
А тим часом фракція Народно-демократичної партії України у Верховній Раді оприлюднила заяву, в якій, зокрема, говориться, потік сумнівних інформаційних матеріалів блокує роботу над законодавством, руйнує досягнуті домовленості між фракціями парламентської більшості. Провокаційні акції торпедують прийняття конституційних законів, кодексів. Розвиток подій вимагає копіткого слідства, судового розгляду, аргументованого доказу чи заперечення. Попередній аналіз розрекламованих матеріалів говорить про їх спланову провокаційність, тенденційність і юридичну бездоказовість. Матеріали все більше нагадують інтригу, що завчасно розроблена з метою дискредитації парламенту та влади в цілому. А минулої суботи у приміщенні Інституту гірського лісівництва в місті Івано-Франківську за ініціативою блоку обласних організацій Народного руху України, Конгресу українських націоналістів та партії «Реформи та порядок» відбулася установча конференція Івано-Франківського обласного комітету підтримки курсу уряду Віктора Ющенка. Учасники зборів висловили впевненість щодо правильності обраного урядом прем'єр-міністра Ющенка курсу на реформування економіки України та підняття життєвого рівня населення. Проблема формування бюджету є досить болючою для органів місцевого самоврядування. І сьогодні Асоціацією міст України для мерів міст нашої області та начальників фінансових відділів та управлінь було проведено семінар «Модель фінансового аналізу бюджету. Громадські закупівлі».
За словами експерта Асоціації міст України, з питань бюджету вперше в нашій державі була запущена бюджетна реформа, тому питань у представників місцевого самоврядування виникає з цього приводу більше ніж достатньо. Отже, в ході роботи семінару дається методика того, яким чином формалізувати процес створення бюджету. Розглядаються питання і щодо формування бюджету 2001, обговорюються і основні принципи та проблеми тендерного законодавства. А організатори семінару вважають, якщо бюджетна реформа відбудеться, а це сумнівів в них не викликає, актуальність та важливість наданої ними інформації зросте ще більше.
І я думаю, що в цьому році нарешті ми зможемо побачити більш-менш об'єктивний поділ того бюджетного пирога. І можна буде вже сказати, що тепер наші міста менше залежні від того, наскільки добре ладять губернатор і мер, а все-таки вони будуть мати бюджет відповідно до певних нормативів бюджетної забезпеченості, і це дозволить підняти дуже сильно відповідальність.
За повідомленнями Центру громадських зв'язків управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області протягом двох вихідних днів в чергові частини міськрайорганів надійшло 30 заяв про скоєння злочинів, в тому числі 19 з категорії тяжких. Співробітники міського відділу міліції затримали трійцю молодиків, які обґрунтовано підозрюються у скоєнні двох розбійницьких нападів на водіїв таксі. Загалом упродовж двох днів співробітниками міліції розкрито 11 посягань на власність. Зокрема, за підозрою у вчиненні вуличного пограбування долинські оперативники затримали 19-річного місцевого жителя. Тим часом у Рожнятові зареєстровано два випадки розкрадання сирої нафти із свердловини Долинського нафтогазовидобувного управління. Підозрюваних у скоєнні злочину затримано, проводиться розслідування. До лікарні з ножовим пораненням потрапила 37-річна жителька Надвірнянського району. Перевіркою встановлено, що ушкодження потерпілій наніс її рідний чоловік. На автошляхах краю було зареєстровано 15 дорожньо-транспортних пригод. На жаль, не обійшлося без жертв. У двох аваріях, які сталися у Снятинському і Галицькому районах, загинули люди. Ще троє осіб отримали тілесні ушкодження. Вогнеборці виїжджали на гасіння чотирьох пожеж. Отже, це телевізійні новини краю з Івано-Франківська. За даними проекту «Голос громадськості», майже 87% населення міста Івано-Франківська користується послугами житлово-експлуатаційних організацій. Ну а якість наданих послуг за п'ятибальною шкалою оцінюється мешканцями нашого міста трохи більше, ніж в 2 бали. Отож, зрозуміло, що реформа житлово-комунального господарства насправді потрібна. І сьогодні в обласному центрі в рамках проекту «Голос громадськості» відбувся семінар про приватизацію житлово-експлуатаційних організацій і комунального майна.
Проведені дослідження свідчать, що мешканці міст України абсолютно не знають, які послуги надаються житловими організаціями. Втім, це не заважає населенню скаржитися на їх роботу з кожним роком все більше. В світі подібних нарікань майже не існує. Всі житлово-експлуатаційні організації там приватні. З'явилися приватні ЖО і на Україні, в таких містах, як Львів, Тернопіль. Діяльність своїх житлових господарств ці міста якраз і презентували на семінарі. До речі, львівські об'єднання співвласників самі регламентують розмір квартирної плати. З 28 копійок за метр квадратний вона знизилась до 18. Допомагають у здійсненні реформ українцям експерти програми «Ларгіс», що фінансуються британським урядом.
Приватизація ЖЕКів безпосередньо пов'язана з людьми. І тому цей процес не можна починати виключно на основі якихось теоретичних розкладок, тому що в кінці кінців це може вилитися в експерименти над людьми, які безпосередньо живуть і, скажімо, послуги по обслуговуванню житлу, яких ми надаємо. Тому, очевидно, для того, щоб цей процес ішов Ішов ефективно, а не болісно, є потреба вивчити вже існуючий досвід в Україні, залучити максимально більше експертів з інших країн, в першу чергу з Польщі, так як сьогодні говорилося, оскільки економіка Польщі, мабуть, що найближче нагадує сьогодні ситуацію в Україні. І я думаю, що такий семінар мав би принести реальну практичну користь для приватизації ЖЕКів в місті Івано-Франківську.
Не секрет, що завтрашнє свято Миколая найбільше полюбляють наші діти. Саме про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, мовилося сьогодні за круглим столом, який відбувся за участю представників місцевої влади, бізнесових структур та різноманітних засобів масової інформації.
Завтра Святий Миколай прийде в усі будинки-інтернати, а їх в області більше 20. Ця акція відбудеться за сприянням державних установ і організацій, які вважають соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, одним із першочергових і болючих завдань.
Але основними навчальними закладами, де перебувають діти-сироти, це є Долинський дитячий будинок і обласна школа-інтернат для дітей-сиріт. Це ці два навчально-виховні заклади, де в основному перебувають, живуть, навчаються діти-сироти.
Звичайно, не обійдеться це свято без благодійників і меценатів, проте їх кількість в області не обліковується.
Чому? Тому що в більшій мірі, якщо воно побудовано на чисто такому підході людяності, то і власного бажання це зробити, то тут статистика цьому не допоможе, це моя думка. Ну, хоча частина підприємців робить такі меценатські благодійні заходи як складова їхніх піар-компаній, їхньої іміджової реклами.
На відзначення Дня Святого Миколая в області допомога спонсорів надійшла на суму 265 тисяч гривень. Проте благодійна діяльність в Україні, на відміну від інших держав, не передбачає ніяких пільг в оподаткуванні.
Держава тут діє як Святий Миколай. Значить, ті подарунки, які до Миколая, до Різдва, вони звільняються від сплати ПДВ. І це такий, скажімо, ну, по великому рахунку це добрий крок з боку законодавців, але він є разовий, він десь, мабуть, є і в якійсь частині популістським. А це повинно бути постійно, на протязі року, на протязі всіх періодів, і це повинно створювати певну, і я вже говорив, фінансову мотивацію.
Опіка дітей-сиріт передбачає не тільки матеріальну допомогу, а й сприяння у їх працевлаштуванні. Після закінчення навчальних закладів держава гарантує цим дітям тільки 300 гривень допомоги, а житло і робота залишаються тією проблемою, яку діти в період безробіття вирішити просто не в змозі.
Благодійний християнський фонд «Солідарність» в День Святого Миколая проводить благодійну акцію для дітей з малозабезпечених сімей та дітей-інвалідів. Рішенням правління цього фонду було закуплено подарунків на 1000 гривень. І на свято діти зможуть прийти до кризового центру, взяти участь у виставі, яку поставлять волонтери кризового центру, та отримати подарунки з рук Святого Миколая. Напередодні цього свята працівники фонду надали допомогу продуктами харчування міському притулку для бездомних дітей. Зауважимо, що за останній рік в цьому притулку побувало 317 дітей не тільки з нашої області, а й з Львівської, Чернівецької і найбільше із Закарпатської області. В переддень Святого Миколая до притулку завітали поважні гості, як годиться, з подарунками.
Останнім часом діти приходять сюди самі. Чотирьохразове харчування та навчання їм подобається більше, аніж бродяжництво. А опіка вихователів, методистів і психологів все ж тепліша, аніж підвальні та вокзальні приміщення, де їм доводиться жити. Більшість цих дітей з неповних сімей, тому про свято Миколая вони довідалися тут вперше. А подарунки від приватного підприємства «Артем», яке опікується притулком вже півтора року, стали для дітей приємною несподіванкою.
На День Святого Миколая ми підготували деякі подарунки. Беремо їх на сангігієнічне обслуговування на цілий рік всіх дітей, а також даруємо від нашого підприємства фотоапарат з плівками і з безкоштовним обслуговуванням для нужд, будемо казати, цього будинку безпритульних.
Редакція журналу «Пізнайко» вважає, що найкращим дарунком є книга. В переддень свята Миколая «Пізнайко» підвів підсумки проведеної у 2000-му акції «Подаруй дитині книгу» і теж завітав до Івано-Франківського притулку.
Ця акція заключається у благодійному зборі книг, як вже прочитаних, так і серед видавництв. Ми ці книжки збираємо для дитячих будинків, для дитячих реабілітаційних закладів, реабілітаційних центрів, шкіл-інтернатів, притулків. І сьогодні, а саме в притулку Івано-Франківському, місту Івано-Франківському, ми роздаємо книжки, які були зібрані Івано-Франківському.
Не залишилися діти і без солодощів. 35 вихованців, які перебувають сьогодні у притулку, отримали солодкі дарунки від мерії міста.
Дітям стане на душі тепліше, радісніше, красивіше. Вони з дуже вдячністю сприйняли оці подарунки, ці нагороди для них. І також вони хочуть знак подяки, підготовили наші віршики, розказати, показати, заспівати пісеньки, показати те, чого навчилися вони в нашому закладі.
Оце все на сьогодні. Мені залишається побажати всім нам, щоб Святий Миколай приніс нам не тільки подарунки, але й надію на краще життя. До наступної зустрічі в ефірі.